Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено тим змінам Кабінету міністрів, які були вчора оприлюднені. Сьогодні півдня не було інформації стосовно все ж таки, в якому вигляді будуть ці зміни щодо виїзду чоловіків віком від 18 до 22 років за кордон. Вчора я, до речі, знімав відео, також раджу, я тут його розміщу, подивитись, який законопроект пан Веніславський вніс, який ні на що, в принципі, не впливає. Ну, щось не дочекались, і Кабінет міністрів вирішив сам самостійно це врегулювати питання, окрім закону. Єдине питання тут, звичайно, знову ж таки, знаєте, ті самі граблі, тільки від профіль. Ну, це трошки далі. Посилання я дам в себе в телеграм-каналі безпосередньо на постанову Кабінету міністрів, яка вже на сайті є, і в якому вигляді вона є. А я думаю, в самому, так мовити, на сайті Верховної Ради, де ця постанова Кабінету міністрів, яка регулює питання порядку виїзду, вона, до речі, ще від 1995 року, і там, знаєте, всі зміни, в принципі, за останні 3 роки. Така, знаєте, така полотно змін. І от останні зміни від 26.08.2025 року. Я вас буду просити ще підписатись на цей канал у вигляді вдячності, тому що саме ваші підписки дають можливість поширювати це відео краще, алгоритми Ютуба розуміють це, ну, в тому числі і TikTok. Ви можете подивитись мене на каналі в TikTok це відео. Якщо ви дивитесь на інших каналах, переходьте на мій, підключайтесь до каналу, підписуйтесь на канал, поширюйте відео в своїх соціальних мережах, ставте вподобайки, ну і у кого є бажання, можуть придбати мерч. Також посилання буде там під відео, ви знайдете на сайт з нашим мерчем. Буду вам за це дуже вдячний. І так, Кабінет міністрів вчора там, звичайно, їх якась така досить дивна історія. Я, до речі, дам посилання і на опитування. Мені навіть самому я згадав, сьогодні зранку я вирішив зробити опитування щодо цієї ситуації з виїздом за кордон чоловіків віком від 18 до 22 років. От я зараз дивлюсь його, я його розмістив 9:44. І питання звучало таким чином: з якою метою уряд Свириденка дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років виїжджати за кордон? Перша відповідь. Аби ці чоловіки повернулися в Україну, це задекларована мета, те, про що я вам зараз говорив, що от вони декларують, що люди, от, що вони, діти ці повертались, навчались і повертались в Україну, ну, до 22 років. І друга відповідь, яку я дав, аби діти чиновників покинули Україну, бо війна не скінчиться в найближчі роки. І їх таким чином рятують. І так, на перше питання, де от задекларована мета, люди повірили в неї 9%, а 91% вважають, що це зроблено виключно для того, щоб Діти чиновники виїхали за кордон. Проголосувало тут 1350 осіб. До речі, я аналогічно опитування зробив і в Ютубі. Ви зможете в Ютубі також подивитись на це опитування. От зараз ми його теж я відкрию і подивлюсь, що тут у нас з цим опитуванням в Ютубі. І в Ютубі, ну, приблизно та сама ситуація, 13%, трохи більше вірять, що це задекларована мета, тут 326 голосів, і 87% не вірять, вірять, що це хоче так вивести дітей чиновників. І так, що ж саме Кабінет міністрів, як вони зазначили? Вони додали один пункт, верніше виклали пункт, там 2.19, і в ньому написали. <clears throat> У разі, ну там цифри поміняли, у разі введення на територію України воєнного стану обмеження щодо перетину державного кордону не поширюються. Тут дуже важливе кожне слово. Які обмеження, які вони встановлені. У нас нема закону, який би встановлював обмеження. Жодного. От зараз пан Веніславський щось хоче внести. Ну там, правда, теж через, так мовити, те саме місце. Ну, тут от нам пишуть обмеження щодо перетину державного кордону, тобто люди взагалі не розуміють, про що. Кабінет міністрів не може встановлювати обмеження відповідно до статті 33 Конституції України. Обмеження встановлюються тільки законами, а не постановою Кабінету міністрів. Тут же ж постанова Кабінету міністрів. Обмеження щодо перетину державного кордону не поширюються на громадян України чоловічої статі віком від 18 до 22 років включно. Тобто, от мені сьогодні, до речі, дзвонили, чи от мене там 22 вже роки є, там 6 місяців, 23 буде там через 2-3 місяці, чи можу я виїхати? 22 роки включно, так, можете виїхати. З 18 до 22 років чоловіки можуть безперешкодно виїжджати за кордон. Ну, цей дозвіл не стосується випадків, там в інших пунктах зазначено, ну це навіть досить смішно виглядає, він не розповсюджується у разі введення на членів Кабінету міністрів. Ну, у нас, звичайно, від 18 до 22 років можуть бути члени Кабінету міністрів, перші заступники, заступники, там, керівники відділів, голова там, Служби безпеки України, перші заступники. Ну, в цьому віці у нас останнім часом дуже часто трапляється, ну, правда, чоловіків не бачив, бачив тільки жінок в такому віці. Ну, також керівники там товариств, де 50% більше держави належить, ну, така історія. От на цих це не розповсюджується. Всі інші чоловіки віком від 18 до 22 років, тобто от не ті, які є от такими головою Національного банку, представники голови Національного банку, от заступники голови Національного банку, якщо вони з 18 до 22 років ще не стали такими, то на них це, тут судді Конституційного суду теж, ну там вони і стати не можуть. На них ця, так мовити, не розповсюджується, і це обмеження, як вони зазначають, обмеження. От перший раз, знаєте, у нас в законодавстві з'явилося слово обмеження. До цього обмеження не було і заборони не було. Тут є обмеження.
Знаєте, кожен наступний кабінет міністрів, ну, тут нічого не скажеш, столична школа економіки, лектор, тут воно само за собою вже говорить. Ну, що маємо, то маємо. Тобто на сьогоднішній день чоловіки від 18 до 22 років включно можуть виїжджати за кордон. До чого це призведе, я не думаю, що до чогось доброго це призведе. Ще ця заборона, яка і далі дозвіл, так ми знищуємо демографію, так ми знищуємо Україну. Це моє таке бачення. Якщо потрібна буде допомога, я вважаю, що все це незаконно. Звертайтесь, будемо оскаржувати. Будемо оскаржувати виїзд за кордон, будемо оскаржувати незаконність дій прикордонників. І я думаю, що врешті-решт всі особи, які до цього причетні, понесуть відповідальність, тому що закону на сьогоднішній день не існує. Ну і ще раз буду просити вас все ж таки підписатись на цей канал, поширити це відео, щоб люди знали про свої права. Якщо є ваша ласка, можете придбати мерч наш, не пожалкуйте, реально. Гарний, добрий, особливо ті шопери, значки, ці парасолі. Придбавайте, не пожалкуйте. І карти «Мафія». Дуже гарна гра. І найголовніше, не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Це найголовніше зараз, тому що іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!